Найближчим часом в медико-санітарній частині номер 9 планується реорганізація, іншими словами, скорочення. До нас звернулися працівники та пацієнти неврологічного відділення. У них з'явилася інформація, що саме їх відділення буде реорганізовано. Люди дуже схвильовані. Що саме їх турбує, дізнаємось далі. Нагадаємо, згідно закону про бюджет, фінансування медико-санітарної частини тепер покладено на місцеву владу. Тому жовтоводську медицину вирішили скоротити. Зокрема, зміни торкнуться неврологічного відділення, де працівникам, хоч поки що неофіційно, повідомили про скорочення. Планується скоротити не лише персонал, але й кількість лікарняних ліжок. Проти реформ і медики, і пацієнти. Ось що розповідають люди.
Реорганизация коснулась всей медсанчасти и, в частности, нашего отделения. Значит, нас хотят перевести 20 коек нашего отделения на базу терапевтического и кардиологического отделения. Это будет новое отделение под названием терапевтическое на 60 коек, 20 неврологических, 20 кардиологических, 20 терапевтических. Но мы не понимаем, мы и наш коллектив неврологическое отделение, и пациенты, почему мы должны покидать наше благоустроенное, красивое, тихое, уютное и очень светлое, комфортное отделение и идти в здание постройки 50-х годов. Да, персонал будет сокращаться, уйдут и младший персонал, и сестры. Одна сестра у нас должна уйти вообще, сократиться, две с дальнейшим трудоустройством на декретные ставки, то есть декретчик выходит, и эти сестры должны оставить работу. Вот такие невеселые перспективы.
Медичні працівники зі смутком констатують, що змушені будуть залишити приміщення, де багато років наводили лад своїми силами.
У нас за 10 последних лет работы у нас нарощена материальная база, укреплена. Есть функциональные кровати 7 штук для инсультных больных. У нас хороший косметический ремонт. У нас полностью произведен ремонт крыши, полностью. Буквально в июле 2014 года были сделаны эти работы. И если нам объясняют, что дело в экономии, то какая может быть экономия, если мы перейдем на базу старой площадки? <clears throat> Разве мы не будем пользоваться теми же самыми водными ресурсами, водой, электроэнергией? Будем, потому что это входит в уход за нашими больными. Так о какой экономии идет речь? Мы этого не понимаем. Мы не против сокращения, не против реорганизации.
Но мы хотим остаться для работы, дальнейшей работы в нашем отделении, в этих стенах. И пациенты нас поддерживают. Поэтому я обращаюсь к населению нашего города, кто неравнодушен к нашим пациентам, бывшим, настоящим, кто только собирается обратиться к нам за помощью. Поддержите нас, пожалуйста. В первую очередь обращаюсь к руководству нашей медсанчасти решить этот вопрос, рассмотреть еще варианты и более рационально подойти к решению этого вопроса, потому что мы оставим это отделение просто погибать.
Весь наш медицинский персонал очень хочет остаться в наших родных стенах, и я в том числе. Я недавно здесь, в этом коллективе работаю, но я тоже очень хочу здесь остаться работать и дальше, так как, ну, у нас коллектив очень дружный, все пациенты нами довольны. Ну и вообще весь наш персонал просто желает остаться здесь.
На сьогодні у відділенні проходять лікування близько 20 пацієнтів. За рік ця цифра сягає тисячі людей. Більшість хворих мають патології сердечно-судинної системи або лікуються тут після інсульту. Багато з них поступають до відділення вже не в перший раз. Майбутню оптимізацію пацієнти також сприйняли негативно. Люди бояться, що через скорочення ліжок їм не зможуть вчасно та якісно допомогти.
Багато років ми хворіємо, постійно лікуємося. Колектив тут дуже сплочений, внимательний, так як і доктора, медсестри, нянечки, весь персонал. І ми, пацієнти, дуже просимо, щоб піддержали наших докторів всіх, не переводили це відділення в друге приміщення. По-перше, не попадеш у відділення, це раз. Тому що, щоб попасти в відділення, дуже багато тяжкохворих людей, які лежачі. І нам, які постійно теж лікуються, люди, які знаходяться на групах, нам потрібно 2 рази на рік лягати в лікарню, в відділення і лікуватися. Але буває і загострення, що можемо спонтанно теж лягти, а місць дуже мало.
Ну, вы только что видели, тележку провезли с человеком. Вот год назад так же и я был. Ну, то есть я не ходил, не говорил вообще.
Вас врятували, тут допомогли вам.
Да, мне поставили на ноги.
Ви часто тут лікуєтесь?
Второй раз. Да, вы просто поймите, чем больше людей сократите здесь место коек, тем больше будем мы на кладбище.
Так как у нас, если взять наш город, все знают, что в основном у нас болезни это гипертоники, инфарктчики, и <clears throat> в основном это из-за того, что у нас город Расположенный в такой зоне, где в основном у нас радиация. Гипертония у нас сейчас в основном в городе моложает. Уже у нас, я когда лежал в отделении, у нас уже попадали в отделение люди, которым 25-30 лет. <clears throat> Так что коллектив здесь, конечно, когда попадаешь в это отделение, чувствуется какой-то, ну вот, забота какая-то, что действительно за тебя люди переживают. Ну, мэру города, конечно, надо этим делом заняться, заниматься этим вопросом.
Загроза скорочень існує і в інших відділеннях. Як повідомляє завідувач неврологічного відділення Василь Онанченко, сьогодні в медико-санітарній частині мають скоротити усього 100 ліжок, а 65 працівників можуть залишитися без роботи.
Сьогодні перевага надається першому, це амбулаторно-поліклінічній службі. От, і це другий рівень, це стаціонарне лікування. От, це питання розглядалось на рівні керівництва. От, і було декілька варіантів розглянуто, от, з приводу скорочення ліжкового фонду. Але на сьогоднішній день все це пов'язано з тими коштами, які виділені на фінансування закладу. І на сьогоднішній день є комісія, яка буде займатися цим питанням, щоб це пройшло менш болісно для колектива, для працівників. От, тому що не тільки наше відділення в такому розпачі, а також і другі відділення, тому що з цим ми вперше, можна сказати, за стільки років, що такий об'єм скорочення ліжкового фонду і вивільнення працівників. Тим більше, що лікувальний заклад, він єдиний в місті, тому проблема реформування, яке на сьогодні в закладі, вона є. І я думаю, що ми будемо вирішувати це питання таким чином, щоб медична допомога жителям міста надавалась не менше в тому об'ємі, яка на сьогоднішній день є. Це ще не офіціальна інформація, ми ще це розглядаємо, але я так думаю, що воно, мабуть, так залишиться, що ці відділення будуть поєднані в одне.
Не дивлячись на сумні перспективи, медсестри неврологічного відділення все ж таки не втрачають надії та сподіваються, що влада почує їх прохання.
Я хочу сказать, что мы понимаем все прекрасно, что сейчас в стране очень тяжелая ситуация, и тяжелая ситуация с финансированием. Мы не против того, чтобы нас сократили, это не протест, это просьба, мы просто хотим остаться работать в своем родном отделении, в котором мы провели очень много лет, и пытаемся создать комфортные условия для наших больных, потому что наши больные периодически возвращаются к нам лечиться, и мы хотим, чтобы они приходили как к себе домой. Мы очень просим оставить нас в стенах нашего родного отделения.
Сподіваємось, що керівництво медико-санітарної частини надасть більш детальну інформацію щодо скорочень і в інших відділеннях. Адже такі проблеми виникли у багатьох медиків, і звернення, ймовірно, будуть продовжуватися. Тож чекаємо на коментарі керівництва або міської влади, як, на їх думку, має виглядати оптимізація жовтоводської медицини.